Сьогодні у випуску «Час пік» рекрутинг армії. Новий центр відкрили у Мукачеві.
Навіть ті, що отримали повістки, навіть одну, навіть ті дві повістки, вони приходять до нас без всякого там страха, як Т Ц К, правда, вони зразу бояться. Але в нас вони так як мають такий прихисток, що ми їм порекомендуємо.
Волонтерство не тільки для дорослих. Переселенка провела цікавий освітній захід для дітей.
Волонтери допомагають всім людям і бідним, бідним, які не можуть за себе постояти, в яких немає грошей.
Найкращі боксери України. У Мукачеві завершився масштабний чемпіонат.
Ребята, каждый хочет завоевать первое место, стремится. Может, у кого-то это первое, может быть, у кого-то уже не, не первое.
Артилерист, кухар, водій, медик або стрілець. Обрати будь-яку військову професію відтепер стало можливо в центрі рекрутингу української армії, який відкрили у Мукачеві в приміщенні ЦНАПу.
За допомогою цього центру небайдужим, мотивованим громадянам ми будемо допомагати знайти себе в українській армії, які наші дівчата, наші спеціалісти допоможуть, пояснять, допоможуть, розкажуть про різні напрямки, різні вакансії в тих чи інших бойових частинах, які будуть представлені в нашому центрі.
З охочими захищати країну від російського ворога тут спілкуватиметься двоє цивільних працівниць. Після того, як представник отримає бажану професію, він зустрінеться із працівниками військової частини. Її також можна обрати у цьому рекрутинговому центрі.
Ми будемо допомагати всім жителям міста Мукачева, всім переселенцям, всім людям від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка є вікова категорія, ви знаєте, які потрібні у Збройних силах України. Значить, ми <clears throat> їх, знаєте, як, як трошечки так, як оберігаємо. Вони навіть ті, що отримали повістки, навіть одну, навіть ті дві повістки, вони приходять до нас без всякого там страха, як Т Ц К, правда, вони зразу бояться. Але в нас вони так як мають такий прихисток, що ми їм порекомендуємо, ми їм запропонуємо вакансію по їхній, значить, по, по їхньому фаху, як вони, яку мають освіту, технічну, чи, ну, псих, ну, що вони хочуть, що вони бажають.
Взагалі про сто двадцять восьму можна розказувати дуже багато, тому що е, історія бригади налічує вже більше ста років. Я запрошую хлопців, дівчат доєднатися до е, дружньої команди нашої бригади, вступити до лав сто двадцять восьмої.
отримати той необхідний досвід, отримати ту військову спеціальність, яка дозволить виконувати всі поставлені завдання. І рекомендую звертатися до Центру рекрутингу Української армії, до секції сто двадцять восьмої бригади, де вам буде надана ну, вся необхідна теоретична, консультаційна, практична допомога для того, щоб ви стали військовослужбовцем саме нашої бригади.
За словами уповноваженого представника Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця, у центрі пропонують посади, зважаючи на освіту, фах і військовий досвід заявника.
Вакансій у нас багато, це тисячі вакансій, вони постійно оновлюються. Відповідно, закликаю, приходьте, цікавтеся, вам нададуть всю необхідну інформацію. Можна телефонувати за телефонами, які тут є, можна приходити і неодноразово, можна не повідомляти своїх особистих даних. Це сервіс зроблений для людей, щоб люди могли зрозуміти, де в армії можна себе реалізувати і долучитися до захисту батьківщини безпосередньо, нічого не очікуючи.
У рекрутингових центрах не видають повісток. Тут громадяни можуть отримати інформаційно-консультаційні послуги стосовно служби у Збройних силах та за бажанням зареєструватися на службу у військову частину та посаду за своїм вибором. Центр також надає інформацію про вакансії у Збройних силах України, Національної гвардії та Державній прикордонній службі України.
Рекрутинг в Державній прикордонній службі відбувається через прикордонні відділи комплектування. І саме представляємо відділ комплектування в двадцять сьомому прикордонному загоні. Бажаючи отримати інформацію про вакантні посади, можуть отримати цю інформацію через сайти пошуку роботи, через зовнішню рекламу, яка у нас розміщена по Закарпатській області, а також звернутися саме до відділу комплектування Мукачівського прикордонного загону або в центр військового рекрутингу, який створений на базі ЦНАПу міста Мукачево. Ми здійснюємо оформлення на військову службу за контрактом бажаючих, а також можемо прийняти громадян України, які виявили бажання саме проходити військову службу в Мукачівському прикордонному загоні, також з прийняттям по мобілізації.
В Україні наразі функціонує двадцять центрів рекрутингу, зокрема в Києві, Львові, Полтаві, Дніпрі та Ужгороді. Планують відкрити подібні осередки по всій країні.
У селі Верхнє Водяне Рахівського району попрощалися із захисником, двадцятирічним Миколою Павлюком. Прощання відбулось на подвір'ї рідного дому героя. Провести в останню дорогу Миколу Павлюка прийшли рідні, знайомі, військовослужбовці, а також жителі громади. Він загинув третього липня двадцять третього року під час виконання бойових завдань на Сумщині. Вічна пам'ять і шана герою.
На Закарпатті горіли два сміттєзвалища у Чопі та в Дубрівці на Хустщині. Перша пожежа сталася на вулиці Берега в Чопі. Бійці Де Ес Ен Ес боролися із вогнем на площі сімдесяти квадратних метрів більше як дві години. Другий випадок трапився в селі Дубрівка. Для ліквідації полум'я, що охопило сміття площею в шістдесят квадратних метрів, годину і сорок хвилин працювали надзвичайники. На цей раз обійшлось без потерпілих, інформують в Де Ес Ен Ес Закарпаття. Упродовж минулої доби на Рахівщині сталися дві автопригоди за участі малолітніх дітей. Перша аварія сталася в селі Богдан. сорокадворічний житель села Видричка, керуючи мотоциклом, скоїв наїзд на шестирічного хлопчика. Дитина раптово вибігла на дорогу з-поза припаркованого на узбіччі автомобіля. Внаслідок аварії хлопчика з травмами госпіталізували до лікарні. Водія освідували, він за кермом перебував тверезий. Ще одна автопригода сталася в селищі Ясіня. Тут чотирнадцятирічний місцевий взяв без відома батьків мопед, на ньому малолітній разом зі своїм товаришем, рухаючись пішохідною ґрунтовою дорогою, наїхав на одинадцятирічного хлопчика, який йшов доріжкою в напрямку свого дому. Останній внаслідок аварії отримав травми різного ступеня важкості. Його госпіталізували. Слідство у справах триває. двадцятип'ятирічний студент вирішив ризикнути та непомітно перевести через українсько-угорський кордон майже чотири сотні пачок сигарет. Хотів заробити на перепродажі, але його спіткала невдача і довелось попрощатися зі своїм «Мерседесом».
В Угорщину хлопець вирушав через митний пост Вилок Закарпатської митниці. Під час проходження митного контролю невпевнено стверджував, що не переміщує у своєму транспортному засобі будь-які товари, в тому числі приховані. Але проведена ретельна перевірка автомобіля в боксі поглибленого огляду підтвердила підозри інспекторів-пошуківців щодо можливого незаконного переміщення предметів. Демонтувавши обшивку транспортного засобу, митники дістали триста сімдесят пачок тютюнових виробів з марками акцизного збору України. Цікаво, що виявлені сигарети молодик заздалегідь приховав у чорні шкарпетки, аби не помітили митники, та помістив конструктивні особливості свого автомобіля. У своєму поясненні закарпатець зізнався, що виявлені сигарети придбав у населеному пункті Вилок, попередньо приховавши їх в авто для перевезення в Угорщину. Оскільки зазначені дії громадянина України мають ознаки порушення митних правил, відносно нього складено протокол за частиною першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Приховані від митного контролю сигарети різних торгівельних марок вартістю понад тридцять тисяч гривень вилучено разом з автомобілем.
Волонтерством можуть займатися не тільки дорослі, а й діти. Саме цю думку намагались донести волонтери Закарпаття до вихованців Європейської школи лідерства і бізнесу Мукачева. Зміцнили свою ідею спільним виготовленням пряників для воїнів Зе Се У, які наразі перебувають у Мукачівському шпиталі.
Я вирішив відвідати сьогоднішній захід, тому що я дуже люблю такі е, різні заходи, і я вважаю, що це правильно, що люди організовують такі заходи для нашої сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, тому що наші хлопці молодці, зараз захищають нашу Україну.
Я люблю, по-перше, я люблю розмальовувати пряники, а по-друге, я люблю підтримувати заходи, бо це для військових у шпиталь, щоб військовим було приємно. Я малюю сьогодні пряники. У нас є яєчка, зайчики, морквинки, ципи.
Волонтери допомагають всім людям і бідним, бідним, які не можуть за себе постояти, в яких нема грошей. Вони дають їм все, що їм потрібно. Вони спасають наших воєнних, які віддали життя за нас.
Влаштували цікавий захід у рамках місяця ментального здоров'я, тож учням пояснили, як підтримати людину, яка знаходиться у важкій життєвій ситуації.
Сьогодні проводимо захід, присвячений і ментальному здоров'ю, бо травень місяць – це місяць всесвітнього, відзначають у всьому світі і в Україні ментального здоров'я, і роз'яснюємо діткам, що таке волонтери, що таке волонтерство, що таке донати. А також трошки присвячуємо сьогоднішній захід, малюємо прянички великодні, бо ще не всі відсвяткували Великдень, і ці прянички поїдуть до наших військових, які зараз перебувають у лікарні та шпиталях.
До волонтерства приходять не просто так, запевняє переселенка і організаторка Наталія Тарасова. Зазвичай цей шлях прокладається через тернисті шляхи, переповнені страхом і болем.
Після повномасштабного вторгнення вся сім'я наша почала займатися волонтерством. Навіть коли покинули межі України, ми все одно волонтерили. Все одно збирали, організовували якісь збори, допомагали військовим. І не тільки військовим, а ще й переселенцям, які тікали, просто так, як є, тікали від війни. Після того, як загинув чоловік, було дуже важко, але, мабуть, це було основним, що підняло на ноги, бо дзвінки йшли, І люди просили допомоги.
Європейська школа лідерства і бізнесу Мукачеві спрямована на те, щоб виховувати патріотизм в кожному зі своїх учнів, адже саме діти будуть відновлювати країну і будувати спільне майбутнє.
Ми займаємося бізнес-освітою для дітей віком від шести до сімнадцяти років. На цей рік ми якраз понизили, понизили планку вікову, тому що ми спочатку займалися з одинадцяти років, а для себе ми зрозуміли, що все ж таки дітей потрібно починати вчити фінансовій грамотності із першого класу. Я завжди шукаю тих успішних людей, які дуже люблять працювати з дітьми і передавати свій досвід. І таких людей, які зацікавлені в розвитку майбутнього нашого, тому що зараз дуже актуально розвивати підприємницькі навички в сучасного покоління, тому що ми будемо відбудовувати нашу країну, нам потрібні сучасні спеціалісти, нам, нам потрібні українські бізнесмени. І тому у нас залучені дуже круті, класні тренери, які хочуть саме розвивати дітей в цьому напрямку.
Закарпатські митники запобігли незаконному імпорту побутової хімії з Євросоюзу на понад мільйон гривень. Порушення зафіксували на митному посту ЧОП-Загонь на українсько-угорському кордоні. Вантажівку, яка заїхала, вирішили ретельно перевірити. За документами зазначалося про переміщення товару у напівпричепі на сімнадцять вантажних місць, а фактично їх було двадцять три. Згідно з документами, в Україну ввозилися серветки для прання, плямовивідники, гелі та інше. Відправник побутової хімії – німецька фірма, одержувач – київська. Натомість після вивантаження всіх коробок з напівпричепу митники виявили недешевий асортимент імпортного товару, про який взагалі не йшлося у товаросупровідних документах. Орієнтовна вартість товару – понад мільйон гривень. Водій вантажівки пояснив, що під час завантаження товару він був відсутній, відповідно не звіряв фактичну кількість вантажних місць у напівпричепі. У Мукачівському селі Голубине місцевий житель прокинувся серед ночі і побачив, що в кімнаті літньої кухні, де він проживав, горить перекриття біля лампочки. Відтак чоловік одразу ж вибіг на двір і попередив усіх про небезпеку. Рятувальники зі Свалявої Поляни прибули на місце, за півгодини ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив покрівлю та перекриття літньої кухні на площі двадцяти п'яти квадратних метрів. Патрульні виявили ймовірного крадія мобільного телефону. Сталося це на вулиці Митрака в Ужгороді. Поліцейські знайшли заявника, який повідомив, що невідома їй особа викрала мобільний телефон. Заявник повідомив поліцейським про те, що невідома особа викрала його мобільний телефон. Патрульні розшукали чоловіка. Згідно з описом, громадянин мав при собі телефон. Його одразу передали потерпілому.
На чемпіонаті України з боксу свій фірмовий боковий удар демонструє Радіон. Так, каже, планує відправити суперника в нокаут. Юний мукачівський боксер розповідає, що свою перемогу хоче присвятити своїм рідним, які привили йому любов до цього виду спорту.
Я коли був малий, я дуже не любив ходити на бокс. Я ходив з батьком на тренування, любив дуже, ну, раз не любив, далі полюбив ходити на тренування. І мене мотивував е, мій старший брат. Бокс – це опасний вид спорту, дуже опасний.
У нас це вже у другий раз проходить цей чемпіонат України по ГО Ф С Т «Спартак». Вибралося дуже багато наших команд з усієї України, тут десь тридцять дві команди. Ну, перечисляти їх всіх не буду, бо дуже їх багато. Часу, як кажуть, мало. Зараз виходять наші хлопці. У нас із самого Закарпаття присутньо десь приблизно біля двадцяти учасників. І показуємо на даний час дуже хороший, як кажуть, результат.
За перемогу в чемпіонаті з боксу в Мукачівській ДЮСШ зібралось понад двісті учасників з різних регіонів України. Серед них Чернігів, Харків, Запоріжжя, Рівне, Івано-Франківськ, Хмельницький, Волинь та Львів. Спортсмени протягом трьох днів змагались в різній віковій категорії. дев'яносто шість учасників дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років і сто шість юніорів дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років.
Наша команда приїхала з міста Рівного. Ми, ми представляємо дитячу юнацьку спортивну школу номер п'ять міста Рівного. Ми постійно по таких турнірах їздимо. То було в Білій Церкві чемпіонат України по Міністерству освіти і науки. Турнір найсильніших був в Корсуні Шевченківським, зараз тут Мукачево.
Приїхав підготуватися на основний чемпіонат України. Перший бій провів доволі легко, а сьогодні ще боксую. Сподобався цей вид спорту, тому бачив багато по телевізору.
Юні боксери розповідають, мріють стати відомими боксерами, адже кожен учасник має свого кумира, з якого бере приклад.
Володимир Кличко мій кумир. Стараюся перебирати його стиль боксу в нього, тренування в нього. Більше хочу стати, як він.
Ребята, каждый хочет завоевать первое место, стремится. Может, у кого-то это первое, может быть, у кого-то уже не, не первое. С наших соревнований очень много выходит потом и чемпионов Украины.
Цього року учасники з тринадцяти областей України змагались за перемогу. Загалом ці змагання традиційні і проводять їх двічі на рік. Раніше спортсмени боролися у Скадовську, а тепер естафету прийняло Мукачево. Кожен боксер-переможець отримав заслужену нагороду і медаль.